Коли я проснулася сьогодні вранці з усвідомленням та розумінням істини, хто я і ким є Бог в моєму житті. А Він є мій Отець Небесний, а я є Його донька. Я усвідомлюю мій стан вдячності, який обновлює радість, яка є в мені, щастя та безмежний мир. Я усвідомлюю присутність Бога, Ісуса Христа та Духа Святого в мені, безмежна велич Його сили в мені, Його святість, праведність, слава в мені. І саме близьке та зігріваюче розуміння, що Його любов, яка вилилась Духом Святим в мене, і вона в мені. І ось ця музика, створена цими інструментами в супроводі вітру, послухайте її. Вона надихає на те, щоб мій фокус, моя увага були не на ситуаціях і проблемах, а на тому, кого я маю і що я маю всередині себе. І це буде чудовий, благословенний день, де все буде служити мені на добро. День, в якому я щось навчусь новому, з радістю та з любові допоможу іншим. І я вже насолоджуюсь життям в цьому дні. Чого бажаю і вам.